Із Києва до столиці Ірану намагалися вивезти контрабандою запчастини для протитанкових керованих ракет, які зараз активно використовуються у бойових діях на сході України. Вантаж виявили і затримали прикордонники просто за лічені хвилини до старту у багажному відсіку пасажирського літака. Євгенягарков дізнавався, хто і кому відвантажив фаготів. Цілих 17 пакунків без документів та не внесених до облікового журналу судна виявили прикордонники у багажному відсіку літака, який мав прямувати до Ірану з аеропорту Жуляни. Не Ні документів, нічого. Це ящик для зброї пустий, я перевірив. А, це, а, ящик. а, а це... все афернея. Що Все, вражає ніколи? Вважає. Незадокументований вантаж у пасажирському літаку помітили за 20 хвилин до відправлення судна. Екіпаж кажуть прикордонники, їх підганяв, але вартові кордону на емоційний тиск не піддалися. Пасажирам саджати може. Да, якщо ви гружає. Тола прикордонний ряд здійснив огляд багажного відділення та виявив велику кількість пакунків, які зазвичай. Не, не має знаходитися в багажному відділенні. Перевіривши документи на дані пакунки, він виявив, що вони не обліковані. Провели детальний огляд пакунків в спеціальному приміщенні. За результатами огляду були виявлені заборонені предмети. Представники екіпажу сказали, що там, нібито, знаходяться запчастини для ремонту літака, які не облікували, начебто через неуважність. Та коли предмети перевірили більш детально, то виявилося, що у трьох коробках знаходяться предмети, схожі на запчастини до протитанкового керованого комплексу фагот у решті ящиків дійсно були запчастини до літака. Проводиться експертиза обладнання. За попереднім висновком експерта підтверджується, що комплектуючі з'являються саме комплектуючими до ПТРК Фагот. У авіакомпанії, яка виконувала рейс до Ірану, не говірки кажуть лише звідки взявся вантаж, не знають. Авіакомпанію даний рейс і як Средства перевозки контрабанди слідувати запретів поки давати якісь ліба коментарі. Єдине, що что... ми час боремося за то что доказать, що кампанія не причастна. Зараз служба безпеки займається експертизою виявлених деталей, але за фактом виявлення предметів військового призначення вже відкрили провадження за двома статтями: це контрабанда та порушення порядку здійснення міжнародних передач товарів, що підлягають державному експортному контролю. Євгенія Гарко, Максим Шинкаренко, Спецкор 2+,2.